Перше питання, якщо не секрет. Хто основний інвестор даного будівництва?
Василь Семенович Родіонов.
Ясно. Друге питання. До початку будівництва повинен бути заключений договір на пайову участь. Людмила Олександровна, заключений договір?
Так. Згідно законодавства, тільки в грошовому, тільки
Ні, так сьогодні вже є загальна кошторисна вартість.
є проектна, але буде ж по факту.
По факту. Ну, я не про те
А яка проект?
Ну, зараз я не пам'ятаю.
говорю. До початку всякого будівництва ми заключаємо пайову участь.
Не, ну как пам'ятаю?
Суми ми сьогодні абсолютно не знаємо ніякої.
Ні, сума не стоїть. Зазначений відсоток.
Хорошо. Слідуюче питання. Скільки
Ну, це більше 5 мільйонів гривень, приблизно.
ви зараз платите за оренду земельної ділянки? Відсотків?
Ну, це символічна сума.
Зрозумійте, символіка, комерція, бізнес-проект, з кожного квадратного метра треба прибуток мати, але ж скільки ви платите? Я, наприклад, переживаю за бюджет міський, що треба платити скільки, скільки це буде комерційний проект.
Звичайно, за оренду. Звичайно.
То треба переглянути це питання обов'язково. Так земельна комісія чи ні? Так. От. І потім мене ще таке цікавить дуже. 300 робочих місць, це мені зрозуміло. 25 мільйонів міський бюджет буде щорічно.
Це не міський бюджет, це в бюджети всіх рівнів. Ми підрахували перший рік роботи громадського центру, в бюджети всіх рівнів за перший рік буде заплачено 25 мільйонів гривень усіх видів податків.
Всіх рівнів. Під 25 мільйонів.
До міського бюджету в перший рік це цифра, ну, менше 10 мільйонів, це близько 8-9 мільйонів. Перший рік роботи.
По каким статьям?
А це статті вже статті.
Какие податки?
Ну,
310 миллионов.
це зараз вам ніхто не розшифрує.
Ну, пайова участь. Пайова участь — це також податок.
Це зараз вам ніхто не розшифрує.
Пайова участь 10% від кошторисної документації — це також податок.
І останнє питання. Геннадій Яковлевич, і останнє питання. Ну, все-таки є міськвиконком. Якщо ви там забор переносите, ви від когось отримали дозвіл, що можна забор перенести, що можна дерева попиляти. Кстати, у парку дерево таке спиляли, що я не знаю. Рішення виконкому є на це чи нема?
Він його не сажав.
Я не кажу, що сьогодні треба взяти рішенням сесії, призупинити будівництво, поки щось виясниться, тому що такі пропозиції були. От. Але все-таки, чи можливо сьогодні хай юридичний відділ попрацює, і тут юристи, і наш депутат Верховної Ради, щоб уже на цьому етапі, коли почалось будівництво, щоб заключити якийсь хоч договір. Може, він буде не зовсім досконалий між міською радою і основним забудовником про те, що той зал на певних умовах буде використовуватись, перш за все, Для територіальної громади міста?
Я вам відповім дуже просто.
Дякую.
У 2008 році ця ділянка була взята в оренду на 25 років. В зв'язку з кризою, ми про це публікували, ми дійсно трошки там на рік-два відтермінували початок проекту. В 2010 році ми почали вже активну стадію реалізації проекту. Якщо ви прочитаєте, подивитесь, що всі погодження, геолого-розвідувальні роботи почалися в 2010 році. В 2011 році почалася робота з компанією «Ласаль» по концепції. В 2012-му почалося проєктування. Зараз вже отримані всі будівельні документи. У мене питання. З 2008 року, коли всі документи є відкриті в міській раді, не лунали пропозиції щодо збільшення, наприклад, відсотку по пайової участі або якогось іншого додаткового податку, ну там же комерція, тому давайте будемо більше з них брати.
Ну, правильно.
Не було таких пропозицій. Як тільки проведено колосальну роботу, вже на сьогоднішній день потрачено мільйони гривень на проект, на підготовчі роботи, навіть на те, що зараз вже там зроблено. Після того, як вже отримано дозвіл на будівельні роботи, лунають пропозиції, а давайте збільшимо. Ну якось нелогічно. Ми абсолютно відкриті, ми абсолютно конструктивно готові співпрацювати з міською владою, з міськвиконкомом, з міськрадою, але давайте, щоб ці пропозиції були в конструктивному руслі.
Зрозуміло, Ігор Володимирович, тоді Валерій Петрович, тоді Ігор Маркович.
Ну, нам так гарно говорять про конструктивізм. Я вважаю, що просто міську раду і всю Бориспільську громаду ошукали і обдурили. Ну, якщо ви пам'ятаєте, колеги, я був одним із тих 5 депутатів, які були проти зміни призначення землі. На жаль, ми тоді залишились в меншості. Це було якраз тоді в грудні позаминулого року. І я вважаю, що сьогодні це будівництво, це є чисто комерційний проєкт. Тому що земля вам відводилась під що? Під будівництво культурно-мистецького та розважального центру, під будинок культури. Це було призначення. Обманним шляхом вам вдалося змінити призначення під багатофункціональний центр. І сьогодні ми маємо оте, що маємо. Оце от. Це ми маємо черговий комерційний, чисто комерційний проєкт. Одне просте питання. Кому би належати право власності? Якщо центр громадський, то скажіть, будь ласка, яка доля власності там буде належати громаді міста Борисполя?
Можна відповісти?
Будь ласка.
Значить, коли відводилася ця земля в 2008 році, її функціональне призначення по всій документації міста Бориспіль – це землі громадського користування. Згідно закону про містобудування, землі громадського користування – це і є землі, на яких будуються магазини, будівлі і таке інше. Ну, якщо хтось вважає, що це неправда, ви можете це перевірити. Це ж не так складно. Перевірте. Ну, є представник прокуратури. Я не проти, щоб це перевірялося.
Зрозуміла ваша відповідь. Валерій Петрович.
Потім, коли...
Коли вже розпочалися проектні роботи, і чому ми вийшли з пропозицією змінити цільове призначення на багатофункціональний громадський комплекс? Тільки тому, що в державному класифікаторі будівель немає такого визначення, яке було в першому рішенні міської ради. Якщо б не було змінено на те, що вимагає закон, на класифікатор будівлі багатофункціональний чи просто громадський центр, то ми б не змогли розпочати роботи. Тоді 25 років ми чекали би, поки просто буде приведено у відповідність рішення до закону України. Коли ми вийшли з цією пропозицією, це абсолютно логічно, ми були готові розпочинати проектні роботи, а це вже великі кошти, які треба було витрачати. Ми вийшли з цією пропозицією. Дійсно, що і міськрада нас підтримала, змінили на багатофункціональний громадський центр. Але ми завжди говорили, що це комерційний проект. Звичайно, що ми будемо цей проект робити максимально привабливим для громади. І зал зараз намагаємося зробити, точніше, він запроєктований, він буде зроблений, тільки питання, в якому саме форматі. І всі заклади, які там будуть розташовані, це найкращі заклади в Україні, найкращі торгові марки, найкращі сервісні послуги, і банк, і аптека, і центр послуг для мешканців міста. Будинок культури – це не комерційний проект.
Я так розумію, що замість будинку культури місто Бориспіль отримує приватний комерційний центр. Оце є правда. Тому я вважаю, колеги, що ми маємо підняти питання про розірвання цього договору оренди з таким інвестором, з таким забудовником. Якщо це питання вимагає іншого рішення, значить, давайте виносити питання на місцевий референдум, і хай громада міста висловиться і скаже про те, що яку будівлю вони хочуть там мати. Люди хай висловляться. І це рішення має бути обов'язковим до виконання. Дякую.
Валерій Петрович, будь ласка.
Дмитрий Васильевич, вы все-таки должны понимать, как инвестор. Все понимают, инвестор хочет заработать и так далее. Но вы должны понимать ту площадку, которая вам отведена.
Да сколько они уже будут крутить, инвесторы эти.
У нее особый статус. И в первую очередь я хотел бы вам рекомендовать выполнять свои обещания. Потому что я уже какой раз слышу о зале, о котором вы никак не можете понять, сколько там будет мест. Вы исходите все свое проектирование зала, а вторично аптеки и так далее. И вот если зал устроит город, окей, делайте. И тогда считайте свой бизнес. А не вы обсчитываете зал, а потом все остальное. И тогда вам тут ни один человек не скажет, что вы обманули. И постарайтесь побыстрее определиться. Это особый статус. Иначе вот эти тупиковые будет ситуация. Вы думаете, вы построите? Не построите. Но дело в том, что и вот это обсуждать по полдня, этот проект, мы обсуждаем каждый раз. Поэтому, ну, вот 12 часов, а мы стоим на месте. Всем еще надо работать, всем надо еще 120 вопросов обсудить. Поэтому вас попрошу, не рекомендуйте нам построить в других местах клуб, мы обсуждаем ваш вопрос. Пожалуйста, определитесь с залом, доложите всем, и этот вопрос снимется. И статус зала, и все.
І Володимир Ілліч, будь ласка.
Я бы хотел бы, чтобы забудовник назначил за время, когда, если у вас уже есть дозвіл, значит, у вас есть том первый.
Конечно.
Нам предоставить том первый, управление архитектуры отсканировать на этот экран, где мы бы посмотрели первый этаж, второй этаж, где, если в состав, да, где генплан, проект благоустройства ОРД, тобто организацию дорожного движения, ОДР, извиняюсь, вот, значит, которая не согласована с областным ГАИ. Если она есть, но она уже должна быть, и если ее дозвіл, потому что я этим делом каждый день занимаюсь. Мы посмотрим, и я думаю, что много вопросов тут же отпадет. Потому что мы говорим о том, чего не видим. Та картинка, которая есть в газете, но она никакая.
Что вы хотите видеть в плане? План два этажа. Работа по наполнению еще ведется. Какие операторы?
Можно?
Назывался и Макдональдс, и Белый, и другие.
Можно черту?
Работа еще ведется, еще ни с кем не подписанные окончательно договора.
Уважаемые коллеги, если там будет Сельпо или Макдональдс, мы все положим мандаты, я вам гарантирую.
Там біла буде.
Нам город этого не простит. А там это будет.
Там біла буде.
Буде, буде.
Вот и все. Делайте вывод.
100%.
Шановні депутати, у мене є пропозиція. Тут дійсно кажуть, що вже ми обговорюємо це питання декілька років. І сьогодні до 12 години ми тільки говоримо, говоримо. На жаль, я не почув нічого іншого, як рік тому назад. Нам обіцяли щось, показували картинки і так далі. Ну скільки можна нам вже на вуха вішати щось?
Картинки показувати.
Ну ми депутати чи хто ми? Він зобов'язаний показати це. Ви зобов'язані це подивитись і визначитись. Це дійсно відповідає тим потребам міста і тим вашим очікуванням, які ви очікували з цим проєктом. І після цього приймати остаточне рішення.
Юрий Анатольевич, а если нам не понравится, что дальше?
По-друге, дайте я закінчу. По-друге, Дмитрій Володимирович сказав, що він або компанія на протязі декількох років проводила опрос громади, що громада повністю за те, щоб там дійсно був побудований багатофункціональний центр, громадський центр і таке інше.
Громадське.
Якщо це дійсно було виконано, я не бачу ніяких проблем провести якісь відкриті громадські слухання. Ми навіть депутати, і я як обласний піду і буду, скажімо так, убіждати людей, що да, це дійсно сьогодні в той ситуації, яка є, це краще рішення питання, бо вже початок будівництва ми бачимо, що це дійсно для громади, що це дійсно буде зал. І я думаю, що ми маємо певні там Розрахунки на те, що нам вдасться убедити громаду. І ми знімемо це питання. Сьогодні питання полягає в той площині не в тому, що ви там криза була, затрималася. Сьогодні люди проти. Розумієте, сьогодні люди проти.
Люди якраз і не проти, люди дуже підтримують.
Ну давайте спросимо це.
Ну, візьміть Трудову славу, яка сьогодні вийшла.
Ну послухайте, давайте дискусію не будемо.
Тут є стаття молодіжного парламенту з аналітикою по цьому громадському центру. Вони провели дослідження.
І по-третє, я хочу сказати, шановні, що договір укладений з порушенням законодавства.
Дуже багато людей опитали.
І сьогодні представник забудовника на цьому теж наголосив. Коли вони укладали договір на оренду, там було дійсно посилання на громадські землі. Такого не існує поняття, як землі громадського запасу, щось таке інше. Це формальний признак вашого порушення, але він є. І ще є як мінімум два таких же самих питання в цьому договорі, які сьогодні можна визнати недійсним. Це теж факт. І тому ваше там смикання туди, давайте переголосуємо, давайте переробимо, тому що ви спочатку було порушено законодавство.
Я нічого не пропоную голосувати.
Я думаю, що це теж потрібно прокуратурі перевірити.
За бомбу теж голос є, голос народу. Уже. А так як вони тут роблять, то теж, соціологію.
А пропозиція моя така, підвожу, термін на наступну сесію зобов'язати забудовника представити проєкт і зробити оцінку цьому проєкту і визначитись остаточно. Буде цей центр, має він якісь майбутнє на життя в цьому місті чи ні.
Народний голос.
І закінчиться вже спекуляцією на цьому питанні.
Правильно.
Давайте тоді я ставлю питання на голосування. Да, будь ласка. Олександр Анатолійович, будь ласка.
Ну, это все хорошо, мы сейчас так рассказываем о том, что слушание, понимаете, в следующей сессии начнем проводить слушание, уже фундамент будет, потом, пока проведем первые слушания какие-то, будет уже первый этаж, пока закончим это слушание, уже здание будет стоять. Понимаете, вопрос в принципе стоит не в этом.
И все построится потом. Поздно уже будет.
Стоит застройщик, который четко говорит о том, что у него все документы в порядке. Все, есть дозвіл. Понимаете, мы можем принимать. Вопрос не к депутатам. В первую очередь вопрос к исполнительной власти, к сожалению. Как архитектура видела, что она смотрела, какие были видения по поводу этой застройки, что это происходило, кто готовил документы, кто менял целевое назначение, что планировалось. Когда принималось решение про зміну с функционального центра функционального призначения до Дома культуры, так называемого, выступили 5 человек против. Это Петренко, Шапошников, Ляшенко, я не помню, Годунов, по-моему. Все, 5 человек. Я еще тогда говорил, где заключенный договор от имени Міської Рады, от имени исполнительной власти с застройщиком по поводу того, что будет строиться, как, на каких условиях будет исполняться, что сделано.
Ну, так все
Я вам сразу скажу, ничего не сделано. И знаете, что бы мы сейчас здесь не рассказывали, по одной простой причине. Исполнительная власть, к сожалению, этот вопрос не контролировала, пустила на самотек, желания абсолютно ничего делать не было, как со стороны архитектуры, так со стороны первого, то есть заступника по будівництву, по всем остальным вопросам. Все. Документы готовы, застройщик построит. Сейчас застройщик четко говорит, да, этот помещение я вам не отдам зал. Все. О чем? Завтра этот зал мы будем арендовать, да мы в жизни его по той цене не сарендуем, разве что будем приходить и просить на каких-то основаниях. Поэтому это четко коммерческий комплекс. Раз это четко коммерческий комплекс, опять же, согласно договору аренды, давайте, будь добры, сегодня мы принимаем решение, я прошу поставить на повестку дня, увеличить арендную ставку до 7%, потому что это четко коммерческий вопрос. И все 100% помещений будут принадлежать городу. Застройщик уже все, вышел на конечную стадию, он строит. И сейчас, что бы мы ни делали, мы можем сейчас отменять решение, ходить по судам. Я вам сразу скажу, он выиграет все.
Да.
Нет.
Да выиграет.
Нет.
Зная наши органы правосудия и правоохранительные органы, к сожалению, надежды на них нет.
Правосуддя.
Поэтому.
Я хочу звернутися до Анатолія Соловйовича, міського голови, і до прокурора, який тут знаходиться, з таким питанням. В законі України про оренду землі чітко написано і визначено призначення земельної ділянки. В тому рішенні, коли ви давали в першому рішенні на будівництво торгово-мистецького, культурно-мистецького центру, в договорі оренди чітко записано: земельна ділянка знаходиться в парковій зоні, зоні відпочинку. В другому рішенні сесії, шоста сесія скликання, вона не змінила цільове призначення земельної ділянки, такого рішення немає в природі. Цільове призначення земельної ділянки не змінено. І тому рішення сесії, шостої сесії міської ради є незаконним. І його треба відмінити. Чому? Тому що в договорі написано оренди землі. Використання земельної ділянки не за цільовим призначенням. Будь ласка, хай він покаже договір. Там чітко записано, не для комерційного використання ця земельна ділянка вашим договором, заключеним з Біопромом, визначені чіткі межі. Це ділянка для будівництва культурно-торгового центру. Комерційне використання в договорі немає. Іде жульничество і підстава. Розроблений проект без юридичного права. Тому тут сидить прокурор, ви хорошо з ним співпрацюєте і від громади міста розберіть це питання, тому що такого дозволу вони не отримували. Його немає в природі, ні в рішеннях сесій, ні в договорі оренди землі.
Підніміть договір оренди землі. Там парк, зона відпочинку, це єдиний парк в Борисполі. І нам не треба, щоб ваша фамілія і місто Борисполь, і всі над нами сміялись. У них правових документів немає.
Дякую.
Я би хотів швидко, коротко два слова громаді по тим, які були пропозиції, тут висловлені. Звичайно, для спочатку скажу, що і за пропозицією народного депутата України Сергія Григоровича Міщенка ми зараз займемося цим питанням.
Дуже добре.
Винесу я постанову повідомлення про проведення перевірки, але може тут, мабуть, загалом невідомо, що трансформована діяльність органів прокуратури. Не займається прокуратура перевірками тими, якими займаються ДАБК, сільгоспінспекція, тільки тоді, коли вони не спрацювали. Але враховуючи суспільний резонанс цього питання, я вважаю, що є суспільний резонанс на території Бориспільщини, то ми будемо займатися цим питанням.
Ну, не працювали.
Я винесу постанову, яку узгоджу з обласною прокуратурою, такий зараз порядок. І буду проводити перевірку там, де має працювати ДБК і сільгоспінспекція, і дам оцінку їхнім діям. Але чого дотепер жодного немає звернення в ДБК і в сільгоспінспекцію щодо зміни цільового призначення, компетентний орган створений в державі. Говорити просто, розумієте, це одне. А звернутися і отримати відповідь в місячний термін максимально, це інше, а потім вже оперувати тою відповіддю сільгоспінспекції, законно там було змінено цільове призначення чи ні. Я вже так зрозумів, питання не перший рік слухається. Цільове призначення, оскільки там була земля, я так зрозумів, рекреації, да? А зараз для комерційних цілей. Ну,
Договорі оренди землі нема комерційного використання.
це 5 хвилин перевіряється.
От і все.
Якщо на місцевому рівні телефонний дзвінок голові Держкомзему, верніше в Бориспільському районі, по місту, і він нехай дає відповідь, яке цільове призначення земельної ділянки.
Будь ласка.
І все.
Так в договорі немає. Договір оренди землі.
Ну я договір не бачив, я не знаю.
Будь ласка.
Але ті питання, ну, вони запущені вже, я б так сказав.
Так вони запущені, але земля користується не за призначенням і з порушенням законодавства України.
Тому говорити...
Закон України про оренду землі, він повністю порушений.
Так, зрозуміло, Микола.
Інтереси громади міста Борисполя.
Тому, будь ласка, є контролюючі органи, ДБК, сільгоспінспекція. Якщо вони не спрацюють, то тим більше буде реагування прокуратури. Але я орієнтую, що треба було раніше в корні дивитися це питання. Якщо є дозвіл ДБК, то значить там, ну, на мою думку, як правника, хоча я зараз буду перевіряти, якщо вже є дозвіл ДБК, то значить належним чином оформлена оренда землі чи право власності, тому що це однією з є підстав для видачі дозволу. Дивитися треба питання це в комплексі. Якщо є якісь зловживання, то в першу чергу прокуратура буде реагувати на контролюючі органи, а не на забудовника. Тому що прокуратура зараз не здійснює і не здійснювала тиск на бізнес, а перевіряє законність діяльності контролюючих органів. Тому я запевняю, оцінку ми дамо, якщо будуть такі порушення контролюючих органів.
Зрозуміло.
Шановні депутати, надійшло дві пропозиції від Юрія Анатолійовича і від Олександра Анатолійовича. Значить, перше, поправте, якщо я, можливо, неправильно висловлю цю думку, що забудовнику багатофункціонального громадського центру протягом місяця оприлюднити будівельну документацію з метою ознайомлення громади міста на предмет, що там буде будуватися, ну і в першу чергу зала. Ну і винести це питання на розгляд наступної сесії в лютому 2014 року. Правильно? І друге питання, те, що Олександр Анатолійович, значить, переглянути договір оренди землі згідно положення Бориспільської міської ради, з урахуванням того, що це комерційний проект. От такі дві пропозиції. І теж винести їх на слідуючу сесію. Немає заперечень? Тоді, хто за таке рішення, прошу голосувати, будь ласка. Немає. Хто утримався? 1, 2, 3, 4 чоловіка утрималися.
Думаю, не задовольняє.
Рішення приймається.
Я хочу сказати, що партія «Удар» виступає за те, щоб там був побудований виключно будинок культури. Принаймні, єдине, на що ми можемо погодитись, це те, що зал, який буде побудований на 800 місць, на яке обіцяв Радіонов, буде переданий саме на баланс міста і не належати ніяким приватним структурам. Всі ці корупційні схеми, які намагається він запровадити і побудувати, вони будуть зруйновані. Будуть масові заходи, які не дадуть можливості будуватися, це перше. І друге, ми зробимо все, щоб там був саме побудований будинок культури, щоб могли наші мешканці ходити тут. Цю обіцянку, до речі, давали всі депутати, всіх без виключень скликань. І голосував я як депутат за будинок культури.